Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, в цьому відео я хотів би відповісти на закиди моїх глядачів і слухачів на мої останні відео. Так. Ну, наприклад, передостаннє відео було з назвою «Чому у нас все буде добре?». І я це все діло обґрунтовував на конкретних прикладах приміського київського села. Так. І з наукової точки зору, як, скажімо так, колективна свідомість. Це одне. Так. Тепер, для чого ж це все говориться? А це говориться для того, щоб у нас все було добре. У нас буде все добре. Буде, не зараз є, а буде все добре. Але для цього треба учити народ, треба йому пояснювати, треба йому показувати, так, на конкретних прикладах. Те, що він, може, відчуває, але не розуміє. Відчуває, тому що це колективне відчуття народу, оце і призводить до того, що ось війна, а навколо Києва грандіозне будівництво ведеться. Я не кажу про там якісь багатоповерхові будинки, я кажу про індивідуальну забудову, яка всі ці 3 роки мовчала. Мовчала. А тепер раптом прокинулася чомусь. А так як безпричинних явищ немає, я тут постійно на цьому каналі вас переконую, тому що це перевірено мільйони разів. Це наука. Безпричинних явищ немає. Якщо пішло таке будівництво, цьому є причина. Причина в колективному відчутті, що в нас буде все добре. І ніякого протиріччя нема. Тепер далі, що ще мені закинули? О, Олена Рубель пише. А де були мудрі інтелектуали? Це вже на останнє, коли я про мудрий нарід розповів вам. А де були мудрі інтелектуали? Де були мудрі академіки? Проживали за кордоном? Ні. Не проживав я за кордоном. Ні тоді, ні тепер. Чи взагалі десь перебували на іншій планеті? Справді фантастика, так. Це фантастика. Але мудрі інтелектуали були тут, в Україні. І тоді, коли обирали Кучму, так, коли ми кричали, мудрі академіки, ви ж, мабуть, не слухали, ви, мабуть, слухаєте і читаєте інших про те, кого ви обираєте. <laughs> Ні, так, все було обклеєно, і в мене цей ліфт був оклеєний. Будьте реалістами, голосуйте за Кучму. Ну і стали реалістами, реально віддали даром ядерну зброю. А тепер китайське керівництво просто потішається. Каже, ну так, ну я ж сам чув цей виступ одного з китайських провідників. Це не Сі був, а один з китайських, я не знаю, це міністр закордонних справ чи що, каже, що, звичайно, над цим можна сміятися. Ну, але ж вони все-таки люди, так, ці українці, вони ж то повірили. Ну, не можна ж з ними так. Так. Так він і сказав. Над цим можна сміятися. <laughs> Китайці б не віддали б ніколи. Ну, у них з горобцями були проблеми. Так що там теж мудрий нарід, так, або культурна революція. Це ж... <laughs> Як вони знищили тих горобців, а потім закуповували за величезні гроші. Це ж треба було переконати цей нарід, що причина у тому, що жрать нечего. Не в тому, що комунізм будують ідіоти, <laughs> типа Мао Цзедуна. Так, а тому, що горобці винні. Ну це ж повірив цей мудрий нарід, який в нього розум. Там і не було тих мудрих академіків, які так переконували. А в 2019 році та переконували, дехто навіть плакав із мудрих академіків, що його не слухають. <laughs> А це, каже, буде біда. Так, хочеш миру, готуйся до війни, я вам пояснюю. А в нас що? Всі 30 років розпродували зброю. Хіба ні? Не тільки атомну віддали даром, а то розпродували і літаки, і танки сотнями, і тисячами. Все це ж було чи ні? А як московити дійшли за день до Києва? Що там військ не було? Ні, виявляється. Ніхто не готовий був до війни. А південь увесь захоплений. Це що? Хто там Чонгари розміновував і все останнє? Це що, з великого розуму?
Так, а мені кажуть, що я де були мудрі інтелектуали. Та тут вони й були. Ви просто їх не слухаєте. Тому треба вам, <laughs> це проблема не в мудрих інтелектуалах і мудрих академіках, а у вас, у мудрому в лапках наріді, який не слухає своїх пророків.